Рада вас вітати! Мене звати Драганова Наталя Анатоліївна. Я лікар-дерматокосметолог клініки лікаря Бреннера. Зараз я проведу процедуру ботулінотерапії зони міжбрів'я. Так як ін'єкції є внутрішньом'язові, то попередня аплікаційна анестезія не знадобиться. Всього 5-10 хвилин і позитивний результат вам гарантовано. Ботокс – це узагальнена назва препаратів, що використовуються в косметології для корекції мімічних зморшок, усунення заломів шкіри, обличчя та гіпергідрозу. Його діюча речовина – це ботулотоксин типу А. Ця речовина є природним протеїном, який допомагає розслабити надактивні м'язи, що і спричиняє появу статичних зморшок. Найбільш відомими та зареєстрованими ботулотоксинами в Україні є 4 препарати. Це ботокс, диспорт, ксеомін та нейронокс. Чи правда, що ботулотоксин може паралізувати м'язи? Ботулотоксин не паралізує м'язи, його завдання – прибрати гіпертонус, що призводить до надмірного скорочення деяких м'язів. Завдяки точно обчисленій кількості та низькій концентрації ботулотоксину діє він тільки на цільовий м'яз і не впливає абсолютно на сусідній. Чи може ботулотоксин спричинити ефект замороженого обличчя? Таке можливо лише в одному випадку, якщо процедуру виконує не професіонал, тобто не лікар, який не має достатніх знань анатомії та фізіології і може ввести препарат або в надмірній кількості, або не в правильні ділянки. Чи може ботулотоксин з часом накопичуватися в організмі і спричиняти його інтоксикацію? Препарати з ботулотоксином не накопичуються в організмі та повністю виводяться вже протягом декількох днів. В нашій клініці працюємо лише сертифікованими препаратами і несемо повну відповідальність за здоров'я наших пацієнтів. Якщо у вас виникнуть будь-які питання чи хочете записатись на консультацію, ми вас чекаємо.